Друзі, доброго дня. Я в селі Стіпашки, Степашки. Це Вінницька область. До міста Гайсин кілометрів двадцять. Вибачайте, не подивився, напишу в описі. Точніше. І десь сто кілометрів до Вінниці. Е, значить, що село? Село знаходиться на річці Південний Буг. Отам воно. Село, скажімо, таке популярне. Тут по дві сторони е, бази відпочинку. Їх тут, ну, більше десяти, мабуть, точно. Дуже багато людей тут влітку. Знаю, що з Вінниці, з Умані, з Києва їдуть. То ціни в селі такі немаленькі. І ось мені сусідка показує, каже, що це найдешевша хата в селі. Ціна її чотири з половиною тисячі. Газифікований будинок. Більш-менш ціленький. Зараз подивимося. Валькований глиною. Тобто тепленький. Криниця тут є, але ніхто нею не користується, так як є центральне водопроведення в дворі. Зараз подивимося. Отакий забор відносно не новий, но й не штафети. Дворик асфальтований. Оп. Це куча вугля люди мають забрати, бо це тут родичів, це забереться. Тут садочок отакий. О, собачка прийшов. Якийсь. Е, ось наш кран з водичкою централізованою. Не буду пускати сильно. Так, заборчик отакий. Хата сама не зимувала. Жили переселенці півтора року. Наче все молодці, шкоди ніякої не наробили, щось тут підлампічили, проводку якусь підробили. Люди похвалили їх. Загальна ділянка тут е, тридцять соток.
Е, по підмурочку бачу, ось, ну це тільки з однієї сторони, отак він відстав. Кирпичі, наче не отсюда падали. А оце одна частинка, так все по колу. Він ціленький, тільки в цьому місці чогось відпав. Так, зараз ще подивимося далі. Тут трошечки потріскало. Горішок у дворі ось. Я вже пробував. Ну, знаружі більш-менш ціленький. Всередині є там тріщинки невеликі, ну то глина, я думаю, що тут взагалі не проблема. Головне, що цегла ціла. І підмурочок тут ціленький, бачу. Відносно. Ганочок такий бетонований. Так, віранда у нас отака. Невеличка, але ціленька наче. Ага, тут ось є трошечки. Так, тут у нас прихожа. Ага, є ось така пляма така. Але каже жінка, що це був сильний дощ і ураган, і не було козирька там на димарі, чи зірвало його, то це так попала вода. Але вже це все наче виправили. А його забілити потім дуже важко. Сажа коли пішла. Так, далі ми заходимо, тут така кухня, кімната.
Кухня, кімната. Є отака піч, все тут і плита, і піч, і лежанка тут зверху, я так розумію. Все живеньке, чистеньке. Меблі наші всі залишаються, наскільки я пам'ятаю. Може, не прямо всі, но ліжко бачу таке м'якеньке. Біля груби. Опа. Тут теж є така така тріщинка, ну опять-таки цеглина. Я так думаю, потріскала. А так таке цікавеньке з якимись камінчиками. Не бачив такого, може бачив, не звертав увагу. Так, тут у нас спальня. Отака. Так, двері. А то там та стіна теж є тріщинка, бачите. Є тут конвектор і нормальна наша підлога дерев'яна. І там за шторою двері в коридор виходять. Ну, така і невелика, і не маленька кімнатка, наче нормальненька. Так. Так, і є ще у нас зал. Нормальний. Просторий наче. А до річки, каже жінка, ну я і сам знаю, що будинки дуже дорогі тут в цьому селі. Ну тут так роботи немає, но на туристах можна підзаробити, як то кажуть, у кого є фантазія, тут скуповують все, що в магазинах влітку народу повно. Знаю, тут і всякі, хто що, і рибу ловлять, продають, і, і овочі якісь, і дрова, і все на світі люди. І ну, що цікаво, що є кому продавати. Так що Село цікаве. І річка тут широка така. Так, що в нас тут? Тут садочок, є бурякова яма. Добре. Є бурякова яма, жива, виложена цеглою. Все нормально відкривали ми. Так виглядає це все. Що там глибше, не скажу. Ну, не, не скажу, не знаю. Так. Тут у нас дровничок. Отакий. Далі у нас колись було типу літньої кухні, но газ заведений в другу споруду. Зараз покажу. Саме воно таке глиняне і маленьке. Тут якась маліна, якщо я не помиляюся. Виноградик росте. І отут наша літня кухня. Якось тут був колись гараж, а потім переробили. Отак. Є там щілинки. Тут так будувалося. Піч отака і заведений газ до плити. Така собі літня кухонька. Проводку бачу, це ж е, переселенці, я так розумію, бо тут щось не було. Відрізали тут світло сюди, бабушка вже літня була, щоб не наробила діло. Так каже, чоловік молодець, попроводив світло туди-сюди. Ну, не такі, що сіли і все. Так, тут теж у нас дровничок. Такий собі.
Тут у нас... Ага, тут у нас як комора. Бачите, є тут проблема з оцим балком, він провис. Не зрозуміло, що там з ним. Ну, провис. Бачу, глина якась зверху, чисто все. І ось, друзі, наш погріб отакий у нас. Теж виложений каменем. Я не залазив. Ну так. Ним тут люди користувались, коли жили. Говорили, все нормально, наче. Так, тут у нас якісь сарайчики такі дерев'яні. Не буду туди лізти, бо вже знаю, що нічого ми там не побачимо цікавого. І показую город вам. двадцять соток городу. Шовковиця здорова ось, але гіляка впала, сусіди порізали. І ось пішла межа. Там не до кінця, але он де дальні кабаки лежать, бачите. І ось сюди. Оце наш город. Отак це все виглядає. Ну, непогано, як на мене, страшного нічого нема. Село веселе. Е, значить, звідси до магазину максимум до центра йде там і три вже магазину, здається, хвилин десять, воно там річка і там і центр. А по вулиці вниз десь там якась дорожка і школа знаходиться отам. Хвилин ну, п'ятнадцять, бо треба йти по колу вулицю. Школа і садочок там, сільрада, медпункт, все в центрі, магазини. І в центрі, здається, одна вулиця вниз і вже річка йде. По бокам ліс сосновий і там же ж ці бази відпочинку. Літом тут дуже людно в цьому селі. Ну, ми в цій місцевості на цій вулиці ні, бо всі там біля річки, але в центрі і так то людей багато. Ціна будинку чотири з половиною.
Газ заведений, опалення конвекторне і пічне, вода централізована і є криниця. Отак. Зупинка тут на повороті. От там хвилин п'ять-шість ходьби. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте, як вам будиночок. Поставте лайк, якщо сподобалось. Щось не знаю, що це за сарайчик, не звернув уваги на нього. Щось, щось цікавеньке, але думаю, що воно не, не значуще. Все, гарного вечора вам. Дякую за перегляд.